Друзі, доброго раночку. Вибачте знову за мій не зовсім інстаграмний вигляд. Але коли ти зранку робиш D-Drink перед їжею, ну це просто нереально мати вже інстаграмний вигляд. Ось, тому що його треба за півгодини до їжі. Відповідно, ясно, що тих півгодини я буду витрачати на себе потім. О, ось, а спочатку треба випити D-Drink. Пам'ятайте, що це детокс-програма, розрахована на чотирнадцять днів. Ось. І вона очищує всі вивідні системи організму. Лімфу, печінку, нирки, не знаю, скажіть мені ще, що треба дочитати. От, і тут дуже-дуже багато трав. І має яблучно такий трав'янистий смак. Бачите? Смачніше на теплу водичку, у мене вона така зовсім літня. На вулиці ще з... А, весна вже! Другий день весни. Mm. Супер. Все, гарного всім дня.